У меня
А, все, красавчик.
Прицел 750 30 0 в основну точку наводки.
До бою, да. Постріл! Вихід!
Близько 3 хвилин необхідно цьому мінометному розрахунку 119-ї окремої бригади Сил тероборони ЗСУ, аби підготуватися до пострілу на новій позиції. Працюють з мінометом вітчизняного виробництва.
Для того, щоб зробити постріл, дуже багато потрібно підготовчих факторів. А для того, щоб їх реалізувати, потрібна навченість, потрібна злагодженість. На це потрібно час.
Коли були штурми на Покровському напрямку, ми викидали, ну, то есть працювали десь 108 мін за 14 часов вилітало у нас. Для міномета, я думаю, що це багато за такий час. І це ж за 14 часов. Трошки перекура і знов те саме. Привозили нам міни, де за сутки два рази.
"Талісман" 2 роки очолює мінометний розрахунок. До Збройних сил приєднався з перших днів повномасштабного вторгнення. До цього працював помічником машиніста на залізниці.
Треба бажання і все, більш нічого не треба. Я ж теж не мінометник. Я мінометником не родився і ніхто з нас їм не родився. У кожного своя є мирна професія, кожен займався до цього часу своїм ділом. Але прийшли, треба, ми цю роботу робимо. Ну, якщо не ми будемо робити, хто її буде робити?
Військовий з позивним "Горець" – навідник. Розповідає, вперше на оборону країни став у 2015-му. Наступних 3 роки був артилеристом 40-ї окремої артилерійської бригади. У лютому 2022-го повернувся на службу, щоб захищати рідний Чернігів.
Совість підказала. Ну, дома сидіти не альо. Треба. Бажання бути артилеристом. Бо це цікаво. Один постріл і много-много лежачих чоловіків. Ну, мені це подобається. Тому що до нашої хати ми нікого не запрошували, так? Тому є бажання побистріше завершити це перемогою нашою, звісно. І щоб усі зрозуміли, що до українців не треба заходити в хату без спросу.
Горець каже, буває так, що працюють на вогневих позиціях впродовж доби.
Постріл, постріл, нора, знов постріл, наведення, знов коригування. І так туди-сюди, туди-сюди. До ВП в укриття, до ВП в укриття.
Стріляй. Увага!
Це піхота, яка розбігається після штурмів. Ну, треба її знищувати, щоб нашим хлопцям в окопах було краще. Якщо ми будемо так просто віддавати кожен клаптик землі, ну вони завтра будуть у нас вдома.
Все, полетели, полетели.
Транспортний супровід та логістику мінометних розрахунків забезпечує військовослужбовець Ведмідь. Згадує, як близько 2 місяців тому потрапив під обстріл.
Це був прильот града, вот тут у меня он прилетело, получается, мне в сиденье, я сидел. Все, осколок зашел. То есть таке. Слава Богу, живий. А там капот відірвало, короче, двері, це FPV-шка мене, короче, та я відключився, потім все було дуже гарно. Яка б не була машина, погана, хороша, нова, але треба знати, уверенно їхати за хлопцями до них, бо вони там чекають в будь-якому разі.
У цивільному житті Ведмідь був інженером садово-паркового господарства на одному з комунальних підприємств у Чернігові.
Почалась війна, і до мене на роботу прилетіли гради. І я вже з роботи почав воювати.
Каже, це його третя ротація на схід.
То воюєш вже дуже довго і до всього привикаєш, ну, десь переймаєш опит, десь учишся, десь наблюдаєш зі сторони. Ну, а в більшості случаїв, ну, все тільки сам. Тільки сам ти думаєш своєю головою, і за тебе навіть, грубо говоря, командир подумав дуже добре. Але командир десь там, а ти виконуєш задачу. І треба виконувати, треба самому постійно бути в тонусі.
Перший номер — це надія на всіх. Це він відповідає за життя всіх присутніх в салоні.
Домінік – другий водій в авто. Себе називає механіком та очима екіпажу.
Я їду з планшетом, коригую рух першого водія, тому що на деяких ділянках дороги в ночне, так скажем, время, то есть водій зовсім їде сліпий. Тобто він надіється на другий номер.
Ділиться, коли заїжджає на вогневі позиції, максимально концентрується на дорозі.
Коли включається РЕБ, то все, вся робота сконцентрована чисто на роботі. Ніяких шуток. Тобто їдемо, бачимо, слухаємо. Бо в будь-яку секунду може статися, елементарно може статися якийсь прихід.
До лав ЗСУ Домінік долучився 9 місяців тому. Він наймолодший у колективі.
Я з навчального центру зразу на Донецьк, на Покровський напрямок. На даний момент у нас повноцінний механізм. Ну, якщо з цього механізму забрати якусь шестерню, то механізм робить не в ту сторону.
Командир мінометного підрозділу так характеризує їхню роботу.
Цей розрахунок виділяється виконавчою дисципліною, самостійністю. Значить, хлопці мають вже достатньо великий бойовий опит. Дійсно, це Покровський напрямок дав таку велику закалку, це інтенсивність боїв, це частота переміщень, зміна позицій, велике навантаження як і психологічне, так само і дуже велике фізичне. Тому люди з досвідом і великим авторитетом своєї справи.
Свій позивний Гасіч отримав від племінників через колишню професію. Раніше був рятувальником, став військовим на початку повномасштабного вторгнення.
Мабуть, більше за все не хотілося в це вірити, що це станеться. Воно сталося. І що робити, як діяти, в мене підготовка зовсім іншого напрямку діяльності. Так, в мене в житті було багато стволів, але вони були всі водяні.
Нині він керує роботою всіх мінометних розрахунків у своєму батальйоні.
Це дуже така командна робота з пілотами спільно, з коригувальниками спільно. Моя задача там розрахунки, подача команд. Якщо я якісь приймаю рішення, то це відповідальність за те рішення, і там я повинен вкласти все, що я маю набути знання, вміння, навички, щоб забезпечити максимальну безпеку тих людей, які там будуть виконувати задачі. Це до тремтіння рук і більше.
Про роль свого підрозділу каже так.
Якщо ми на даний час стоїмо в обороні, то наша основна і перша задача – не допустити, щоб піхота вступала в бій. Якщо це вже відбувається, то це є недобре. Відповідно, звідси виходить ефективність. Якщо ми справляємося з цією задачею, то це ефективно. Я просто бачу, як вони агресивно йдуть атакувати, і цю агресію ти розумієш, що вони там зараз нароблять, якщо вони виконають своє завдання, з яким вони йдуть, то тоді без всяких сумнівів просто береш і робиш свою роботу. Але щоб, типу, радіти, там, ну, от, є позитивний результат, крапка.
У відпустці всі вони були навесні минулого року, кажуть військові. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.